Театральна студія «Ну і дітки» діє більше 10 років. Сьогодні у ній грає приблизно 45 акторів. І ось за цими дверима вони відшліфовують свою акторську майстерність.
А цей третій не може бути замінений жодним з них.
Тарас Очкас не раз брав участь у конкурсах зі студією «Ну і дітки». На Рівненському фестивалі став переможцем у номінації «Краща чоловіча роль другого плану». За професією чоловік – інженер. У театральній студії займається 3 роки. Говорить, на сцені відпочиває душею.
Мені цікаво займатися цим, тому що тут можна просто перевтілитися просто із робочого інженера прийти і бути, от, наприклад, меланхоліком або котом.
Ольга Марфіна долучилась до студії 4 роки тому. Зараз дівчина навчається на театральному відділенні. Для неї, каже, виступи із колективом означають багато.
Набуваю театрального досвіду, хоч це і не професіональна трупа, ну, але я маю змогу бути на сцені, і це дуже насправді це дуже важливо.
Керівник студії Лада Лабзова розповідає, для неї цей фестиваль 19-й. «Ну і дітки» готували притчу «Ромео і Жасмін». Лада Лабзова каже, що цей конкурс дав її вихованцям і нові знання.
Такої кількості майстер-класів, які ми отримали там, не пропонував нам жоден фестиваль. Зазвичай це один-два майстер-класи. Тут були кожного дня.
Відбір учасників організатори проводили за надісланими відеоматеріалами, розповідає Лада Лабзова. Із 34 претендентів обрали 17, серед яких колективи не лише з України, а й зі Словаччини та Білорусі. Для аматорів підготували 5 сценічних майданчиків, говорить Ольга Марфіна.
Було дуже багато локацій, в які ми переїжджали, але це якось було організовано, нас перевозили, ну, маршрут був доступний.
На міжнародному конкурсі «ЛіхтAрт» театральну студію нагородили дипломом лауреата. Лада Лабзова каже, її вихованці також мають інші відзнаки.
Ми маємо в своєму здобутку 5 гран-прі, двічі ми отримували перші місця, двічі приз глядацьких симпатій, ну і безліч в різних номінаціях.
Днями колектив «Ну і дітки» знову виступатиме. Цього разу на щорічному молодіжному фестивалі «Театральна сесія» у Дніпрі. Лілія Пархоменко, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.